Атаки по російській території. Зокрема, як бідкається російська окупаційна влада, начебто це була наймасштабніша атака цієї ночі дронів по їхній території. Отже, СБУ атакувала військовий аеродром та два НПЗ у Краснодарському краю. Про таке повідомляють джерела ЗМІ у силових українських структурах. В ніч на сьогодні бавовна завітала на військовий аеродром Кущевськ та на Ільїнський і Слов'янський НПЗ. Об'єкти були атаковані дронами СБУ. Атаку на аеродром організувала спецслужба разом із силами оборони. Там, зокрема, розміщувалися десятки військових літаків, РЛС та засоби РЕБ ворога. Російські ЗМІ публікують кадри із нібито аеродрому у населеному пункті Кущевськ Краснодарського краю. У мережі пишуть, що начебто внаслідок атаки були пошкоджені російські літаки.